Шановна родина Запорізького національного університету, від щирого серця вітаю вас з чудовим святом, святом фізичної культури і спорту України. Це свято молодості, це свято енергії і головне – це свято перемог. Адже спортсмени і всі, хто займається спортом, знають, що таке конкуренція, знають, що такі нові досягнення, знають, що таке перемога. Отже, вперед до наших перемог, вперед до перемоги нашої батьківщини над ворогом.
Сьогодні, у День фізичної культури та спорту України, хочу звернутися до всіх, хто веде активний спосіб життя, а також займається фізичною культурою та спортом. По-перше, хочу привітати з цим святом професійних працівників, які займаються організацією фізичної культури і спорту. Також звертаюся до наших студентів, викладачів, співробітників, які регулярно займаються у наших секціях, приймають участь у змаганнях, ведуть активний спосіб життя. Я вітаю їх з Днем фізкультурника. Особливо хочу звернутися до наших першокурсників та абітурієнтів, які вступають до нашого університету. Ми ждемо вас у нашому спортивному комплексі, поповнюйте нашу спортивну сім'ю. Наш університет має дуже великі спортивні традиції. Ці традиції складалися десятиріччями. За цей час у університеті проводилось дуже багато різних змагань. Значить, провело, було проведено більше п'ятдесяти спартакіад серед студентів, викладачів та співробітників. Щорічні змагання з найбільш популярних видів спорту. А наші найкращі, найвидатніші спортсмени прославляли, прославляють і будуть прославляти нашу, наш Запорізький край і Україну на змаганнях різного рангу на всіх континентах білого світу. Святом вас, спортсмени, святом вас, фізкультурники, здоров'я вам, щастя, успіхів! Вперед до перемоги! Разом ми непереможні!
Хочу привітати всіх студентів, викладачів, тренерів, спортсменів Запорізького національного університету зі святом фізичної культури та спорту України. Побажати міцного здоров'я, високих результатів та перемог на всеукраїнських та міжнародних змаганнях во славу нашої держави України. Слава Україні!